Щоб показати пошкодження на шкірі Термінатора, використовували багатошаровий підхід. Перший шар імітував людську шкіру. Він створювався з латексу або силікону та підфарбовувався для реалістичності. Другий шар під шкірою розміщували металеві механічні елементи, які демонстрували внутрішню структуру кіборга. Ці частини виготовляли з легких матеріалів, як от алюміній або пластик, і фарбували під хром. Третій шар пошкодження доповнювали штучною кров'ю, що підкреслювало травми. Процес гримування займав три-чотири години щодня. Команда гримерів працювала з високою точністю, оскільки грим мав витримувати тривалі зйомки, активні сцени боїв і складні освітлювальні умови. Для Шварценеггера носити такий грим було фізично складно. Вага додаткових елементів разом із жаром від освітлення на знімальному майданчику створювала дискомфорт. Гримери повинні були постійно коригувати грим під час перерв, щоб він залишався незмінно якісним упродовж усієї зйомки.